Вітаннячко, друзі, на зв'язку Славко Yevchenko. дві тисячі двадцять шостий рік на носі, і у мене така думка з'явилася. А що буде, якщо новачок в U A Online задонатить дві тисячі двадцять шість гривень? Давайте перевіримо.
Козаренко.
Що-що?
Козаренко.
Що-що? Тімоха, ти щось до мене? Пристав до мене, що він хоче, непонятно. Давай, давай тікать, бо зараз ще, ще приб'є мене. Тікаємо. У, ні. У-ху-ху-ху, як тут багато лікарів. Так, ми тікаємо. А що, він за мною біжить? <laughs> Реально біг за мною. Так, друзі, я відходжу зараз якомога подалі, щоб не було цих зайвих шумів. І дивимося, друзі. Так от. Що, якщо новачок задонатить дві тисячі двадцять шість гривень в U A Online? А, тобто дві тисячі двадцять шість юкоїнів, мається на увазі донат валюти, так як новий рік на носі, задонатив. Також, друзі, у мене в Телеграмі ця ж сама сума розігрується першого січня о дев'ятнадцятій нуль нуль. Я вже оберу переможця рандомним чином. Треба підписаним бути на мій телеграм-канал і натиснути на кнопочку «Беру участь». Все. Хтось із вас забере теж дві тисячі двадцять шість донат валюти на будь-якому сервері. Тому посилання залишив на свій телеграм-канал під відео. Будь ласка, залітай, підписуйся. Ну а зараз ми із вами постараємося якось за ці гроші окупитися, набрати якомога більше грошей, якихось машиночок, ще щось, ще щось. Тому давайте дивитися. Одразу вподобайку протискайте, це дійсно важливо, тому що YouTube пішов на новорічні канікули. Тому, друзі, не скупіться на лайк. Якщо зробите двісті лайків до нового року, то, можливо, ще щось таке цікавеньке зробимо. Тому, будь ласка, лайк протисни. Ну і підпишись на YouTube канал, якщо того ще не зробив. Так от, давайте зайдемо і подивимось. дві тисячі двадцять шість донат валюти, начебто і багато. Але, друзі, ну дивіться, якщо так дивитись, ми можемо все вбахнути на кейси, але ми можемо і навряд чи окупитися, тому що дійсно деякі кейси дають тільки гроші, дають віпочку. В принципі, це вже непогано. Але хотілося би, звичайно, щоб бути впевненим, що, наприклад, за ці гроші я зможу собі купити якийсь супер-мега-набір. Тому давай оцей подивимося. Тут є у нас набори. А, так, Range Rover. Ну, слухай, це, по-моєму, дуже класна ідея. вісімсот ю сі. А ну почекай, а давай ми зараз перевіримо, знаєте що? Дивіться, у нас є вісімсот юкоїнів, а можливість вибити, ну не можливість, а купити сто відсотків Range Rover, одяг, повсякденний стиль, всі, а, всі ліцензії.
Ігрова валюта. Ну, друзі, по-любому купляємо. Аби не всі ліцензії, я хотів би, знаєте що? Витратити оці вісімсот юкоїнів на кейси і подивитися, скільки ми могли заробити грошей. Але так як тут всі ліцензії, ми не будемо витрачати на це час, ми сто відсотків його купуємо. Прям сто відсотків, я думаю, кожен новачок би так зробив би. Давайте одразу ми приміряємо цей е, скінчик. А, стоп, воно в нагородах у нас. Заходимо в майно, заходимо в нагороди. І ось тут ми забираємо цю всю історію. Так, сюди, сюди і використати. Оп, є, друзі, ну скін доволі непоганий. Скінчик прям прекрасний. Правда, щось прищики трошки поприщило мужчинку. Ну нічого, так буває. Так, добресенько. Значить, ну у нас залишається, друзі, із вами скільки? Давайте дивитися. тисяча двісті двадцять сім коїнів. Поїхали, подивимося автомобілі. Так. Так, так, так. Блін, а це аби вибити зараз Bugatti Bolide. Це просто така окупність була б сильна. Ай-яй-яй, ну слухай, не будемо ми витрачати сто відсотків на все. А ну давай ми подивимося, якщо я переведу тисяча двісті двадцять сім, тобто зараз я отримаю два мільйони дев'ятсот сорок чотири тисячі гривень. Це якщо я поміняю зараз всі свої донат-валюту туди. Угу. Тобто у мене вже буде на балансі близько скількох? Близько п'яти мільйонів. Окей, друзі, нагадую за свій промо, обов'язково натискаємо так, хештег, пишемо маленькими yevchenko і активуємо. Отримуємо шість досвіду, тридцять п'ять тисяч валюти. Також зовсім скоро мій скінчик будете отримувати на декілька днів в оренду, тому, будь ласка, користуйтеся. Також, друзі, є зараз новий промик ю ей Start, який дасть вам на п'ять годин Lamborghini Veneno. Якщо ви хочете повипендрюватись перед друзями, що у вас є класна тачка, а в нього немає, будь ласка, от на п'ять годиночок можете на шикарнючій машинці ганяти. Доволі непогано, вчора користувався нею. Тому, окей, друзі, так, п'ять мільйонів буде так, а якщо зараз у нас є, до речі, знижка на кейси. От віпочку хотілося б. Так, віпка. Не знаю, чи є сенс брати оцю віпочку, чи може, може ми знайдемо зараз десь кейс, де може бути віпка, і там подивимось тут на тридцять днів, може ми там на більше зможемо вибити. Так, а де у нас є віпка? Я точно знаю, є у нез... кейс незламні, отут є платину, платину віпочка, а прям на чотирнадцять днів навіть. Віп, віп. Слухай, м-м, на тридцять днів за п'ятсот донат валюти. А давай ми отут якраз і поекспериментуємо. Зараз п'ятсот донат валюти візьмемо і постараємося відкрити. Давай почнемо із першого. Нам треба по-любому віпка. Можливо, тут іще зараз випаде нам як... Опа, зразу сходу. Платно віп чотирнадцять днів. Слухай, я непогано. Давай ще разочок. Дивись, уже чотирнадцять, половину ми окупили і витратили всього тридцять сім. Плюс п'ятдесят тисяч, добре, давай ще. А, можливо, ми зараз навіть підемо в плюс.
Півмільйона. Хорошо, хорошо, ну давай ще разочок. Не будемо крутити по три, по п'ять. віп Gold, ну, слухай, Gold нормально. Звичайно, якщо немає платину віпочки, то нормально. Так, п'ять досвіду, до речі, зразу трошки рівень качнем. І от хотілося б скінчик вибити. Скін Зеленського взагалі дуже дорого коштує на будь-якому із серверів. Соточка. Окей, так, добре, значить... А ну давай подивимось, де іще ми можемо. Так, ми можемо в донатний зайти, але тут, звичайно, тільки ми донат можемо вибивати. У нас є гривневий. От тут ми можемо заробити дуже багато грошей. І він всього коштує двадцять дев'ять. Давай, до речі, спробуємо крутнути. Соточка, добре. Можливо, зараз ще й машинка якась, може Nissan Getter випаде. О, платину віп. Добре, тобто вже на двадцять один день платину віпочку ми зробили. сто п'ятдесят тисяч, доволі файно. Так, ідемо далі. десять досвіду. Досвід теж потрібен, тому що новачок одразу буде швидесенько качати. Мільйон. Так, а тепер, а тепер, поїхали. Зараз ми спробуємо повідкривати. Да, ну, блін, а це п'ятдесят тисяч, це маловастенько, звичайно. Якщо ми зараз зможемо дійсно вибити хоча б п'ять або десять мільйонів, ну, це навряд чи, тому що це найбільший приз із цього кейсу. Але хотілося б вірити, так. О, ще! Так, друзі, двадцять вісім днів, платину віпочка. Грубо кажучи, ми окупили, друзі, з вами ось цей пакетик платину віп. І ще крутимо один разочок. п'ять досвіду. Окей. Так, скільки по балансу? По балансу три мільйони шістсот п'ятдесят, а там мало бути п'ять мільйонів. Ага, ну, в принципі, окей. Тепер, друзі, що ми робимо? Заходимо далі в магазин і можна тепер знайти, а, не знаю, може бехи крутнути? Тут реально, якщо беха зараз якась сипане, то буде гарно. А де загалом може випасти доволі щось вартісне. Так, ну тут теж може бути вартісне. Так, з Мансері. Ось тут, в принципі, давай, якщо тут зараз випадає хоч якась машинка, вона мінімум двадцять... Ага. Не вийшло. Так, гіперривок, ну тут болід. Навряд чи тут машинка. Погані хуайра! Пролетіла трошечки. Бля. Мерсик пролетів теж. Так, швидкість без меж, брутал. А, пікова, так, електротяг. Слухай, треба десь або щоб машина випала, або щоб випав... Випали гроші. Секретний. Ну, можна пробувати секретний, звичайно. Окей, давай ми крутнемо разочок Future Line. Так, віп Gold, добре. А давайте, можливо, по одному кейсику пробувати. Може. Ай, дві машини пролетіли, такі топові. Ой-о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 й. Слухай, поїхали, значить, беху крутим.
О, до речі, оцей значок, він реально коштує, ну, півтори-два лимони точно може продати. Напиши в коменти, скільки ось такий значок Мерседеса. А що я сказав, Беха? Яка Беха, якщо це Мерседес? Скільки оцей значок коштує в тебе на сервері? Тому що на третьому від півтори до двох мільйонів він коштує. Може навіть і більше. О, Віболт. Ну, слухай, нормально. Блін, але машинку хотілося б. Там <gasps> між двома! Та як це так працює? Гля. Вібголд. Угу, окей. Так, олдскул не дуже хо. Слухай, давай гоночний. Це дуже шикарний кейс, реально, він нещодавно його завезли. Якщо тут зараз щось випаде, Бугаті. Ось ця Бугаті Сентоді сто п'ятдесят. Добре, крутимо. Якого дідька Макларен? Ти куди пролетів, Макларен? Чи... Блін, дві та... Йо-майо, ну що за... Що це таке, я не розумію. Ну тепер не докрутило. Бугаті Сентодієсі. сто двадцять шість. Окей, ми... Треба машину. Треба машиночку прям сто відсотків якусь бахнути. Ні, Японія, ні. Точно ні, пікова швидкість. Давай пікову швидкість. Вперед. десять досвід. Ну, досвід потрібен. Окей. <clears throat> Докрутимо, значить, ми вже тут. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, Ягуар пролетів. Ох ти. Добре, і в нас залишається п'ятнадцять. За п'ятнадцять ми нічого не купимо, тому ми заходимо в... Ні, не в віп. Заходимо в послуги. Ні, почекай, не послуги, валюта. І за п'ятнадцять вимінюємо. Конвертувати. Тепер, друзі, підбиваємо підсумки. На балансі чотири мільйони п'ятсот вісімдесят тисяч. Дуже файно. Далі в нас є ось така штучка, Mercedes Зірка, вона доволі вартісна. Повинна, по ідеї, бути. Ще раз напиши в коменти, буду безмежно вдячний. Далі, друзі, ми заходимо в майно, транспорт. У нас є рейнджик. Ми доставляємо його до себе. Отак він виглядає. На жаль, машини не пощастило нам вибити. Шкода. Тепер давай подивимося, скільки в нас є віпочки. А, давай статистику, другий рівень. О, ну, слухай, нормально. Я б взагалі б рівень не вкладався, просто залишайте персонажа АФК і таким чином ви будете швидко піднімати рівень. І треба подивитися віпочки. двадцять сім днів. Ой, так непогано, глянь. двадцять сім днів платином, голд сорок дев'ять, чотирнадцять. Хорошо, сільвер. Друзі, скажіть, будь ласка, чи хотіли б а, ви забрати собі двадцять двадцять шість донату? Тобто дві тисячі двадцять шість. Я думаю, що хотіли б. Ще раз нагадую, що розіграш уже йде в моєму телеграмі. Зайшли, підписались, закріплене повідомлення, беру участь і все. А, користуйся. І напиши, на що б витратив ти оцю суму грошей на будь-якому сервері в ю ей Online. Мені буде дуже цікаво.
Нагадую, якщо зробимо до нового року двісті лайків, буду, можливо, ще якісь подібні такі штуки знімати, а що там, якщо новачок задонатить якусь суму. Тому будьте ласкаві, лайк, підписочка і на зв'язку Славко Yevchenko. З наступаючими святами і з прийдешнім новим роком.